Жіночі блузи та спіднички Esmara. Блуза в розмірі тридцять вісім, в розмірі L, блуза на запах, тканинка жатка. М, також тканинка жатка. Спідничка в розмірі L на запах, тканинка жатка. Спідничка трикотажна, розмір S, S та S, така ще буде в розгорнутому вигляді. Спідничка всередині з підкладкою, розмір S. Та блуза до спіднички також в розмірі S. Блуза без підкладки. Дуже ажурно, красива. Така ж блуза в чорному кольорі, розмір М. Трикотажна спідничка з карманчиками, розмір S, на поясі резинка додатково стягується. Блуза в розмірі М застібається на кнопочки та гудзик на запах, тканинка жатка. Блуза в розмірі тридцять вісім, В-подібний виріз. Футболка блуза розмір S, М, М. Спідничка на запах, тканинка жатка, розмір L. Блуза в розмірі М. Спідничка трикотажна з карманчиками в розмірі S. Футболочка блуза в розмірі ікс ель. Спідничка джинсова, невеличкий розріз спереду з карманчиками, застібається на блискавку та гудзики, на поясі резинка, розмір тридцять шість. Блуза в розмірі ікс ес. Блуза, тканинка жатка, розмір L та спідничка в розмірі L, костюмчик. Спідничка в розмірі М з підкладкою та рубашечка з карманчиками застібається на кнопки, розмір тридцять шість.